Ну що, може, досить годувати тих, кого нагодувати неможливо. Я Наталія Максіна, громадська діячка міста Шостка, Сумщина. На тлі останніх подій і розслідувань НАБУ стало відомо нам з вами, що навіть сьогодні на багатостраждальній енергетиці можна заробляти. І вони заробляли найближче оточення президента. А нам лише піднімали тариф на електроенергію і військовий збір, мотивуючи тим, що в країні війна і нам треба якось виживати. Тому ми вимагаємо, пане президент, сьогодні зменшити ціну електроенергію вдвічі для нас, для народу України, який не виїхав за кордон. Гроші у нас є. Якщо немає, візьміть, будь ласка, у своїх друзів. Це поліпшить стан сьогодні фінансовий нам, українцям, поліпшить економіку. І це буде мотивувати і далі працювати, не зачинятися середньому, малому бізнесу, та й допоможе великому бізнесу. Взагалі, це зменшить оплату на товари, які нам потрібні щодня, і на послуги, які ми отримуємо щодня. Уявляєте, коли ми сидимо в темних, холодних квартирах, хтось просто вирішує, як підняти маржу з 10 до 15% і сміється над нами, що ми такі тупі українці, віримо в те, що хтось буде будувати захисні споруди. Ні, це не корупція, це не корупціонер, це зрадники, це колаборанти, це агенти ФСБ. І якщо ви не знаєте, то всі ці шайки-лейки були і агенти ФСБ. Найближче оточення Андрія Деркача, який вже поїхав за кордон, але люди його залишилися сьогодні в Україні. І вони не просто залишилися в тіні, вони досі контролюють енергетику. До речі, кеш, така львіна доля, потрапляла в Московію. Це було навіть зафіксовано на плівках НАБУ. Через пару тижнів два, чого два буде в Москві. Це ми тільки можемо здогадуватися. І на тлі останніх цих подій люди, які нам допомагали, донори, партнери, сьогодні відмовляються, присилають повідомлення, що ми не будемо купувати генератори на Сумщину, бо ось так вистачає грошей. Кожен день ми втрачаємо найкращих. Сотні тисяч вбитих. Тисячі знаходяться в полоні, яких катують щодня. Сотні тисяч, можливо, знаходяться безвісті зниклих, яких досі чекають рідні або повернення, або поховати по-людськи. А вони просто наживаються. Наживаються на крові. Це страшно. І ми, народ, який є носієм влади в Україні, не повинні про це мовчати. Ми повинні про це кричати і ніколи про це не забувати. Україна для українців, а не для ФСБшників.